Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже і я Марія. Отже, сьогодні розпочинається перший день мого е, другого в'язовлогу. І хочу вам показати свою, свої ниточки. Ниточку Alize Angora Gold. Рожева, такий приємний колір. Замовляла я її для себе на кофтинку, але моя донька сказала буквально вчора, що вона хоче собі тонесеньку кофтинку зі спущеним плечем, тому гріх <laughs> не виконати. Вона мене дуже рідко щось просить з зв'язаного, тому я вирішила, що я її, її зв'яжу. Звісно, не така дуже тоненька, скільки мені прийдеться її в'язати, не знаю, але на весну буде готова. Далі замовила я ще собі шкарпеткову пряжу. Все ж таки наважилася. Дуже багато мені писали коментарів, що не потрібно боятися шкарпеток. Те ж саме каже мені моя мама, але <laughs> я їх боюсь. Ну, будемо долати всі перепони. Собі хочу зв'язати ось такі, з таким кольором шкарпетки. Мені дуже сподобалась ця пряжа. Взагалі, я люблю однотонну пряжу, але ця, мені цікаво, як вона ляже в малюнок, тому я її взяла. Це ниточки Alize Superwash Comfort. Також взяла такі темненькі ниточки. Якщо в мене вийдуть нормальні шкарпетки, то зв'яжу ще і доньці. Ось такі ниточки. Тоді купила ще собі ось такі шпиці два з половиною міліметри. Прості, дешеві, здається, в Аврорі чи в Копійці їх купувала, не пам'ятаю вже. Такі для навчання якраз. Мені б дуже хотілося навчитися в'язати одразу дві шкарпетки, але поки я не знайшла такого майстер-класу, щоб мені сподобався він або, ну, не на нашій він мові, тому поки утримуюся. Далі. Планую просувати цього тижня свою лялечку. Вона вже в мене ну, настільки довго в'яжеться. Ну, не сама лялечка, а голова. Я зв'язала вже, певно, другий раз перев'язала голову, і вона все рівно велика, і я вирішила, буду в'язати, буду сама в'язати голову, не по майстер-класу, собі адаптувати під тіло розміри. І що планую тут змінити? Тут розкидаю верхню частину тулуба, тому що вийшло якось так грубо і просвіти, ну, мені не подобається. Тому я перев'яжу, можливо, навіть перев'яжу трішки меншим гачком, щоб воно виглядало якось так акуратніше. Зв'язані чобітки, як бачите, тут кругом кінчики, ще нічого не заправляла, тому що кінчики я ховаю завжди в кінці, коли вже все готово. Також є нижня частина сарафанчика, ще будуть лямочки, і тоді вже він вдягається. Тут ще буде кофтинка біла, також я її ще не вив'язала, планую сьогодні її вив'язати. Ну, а ще ось така спідничка, вона вив'язана одразу з тулуба. В принципі, могло б бути і так, і кофтинка зверху, але хочеться ще, щоб один комплект був такий, він буде багатошаровий, буде гарненько виглядати. Не знаю, я думала зробити її на кнопочках, щоб він верхня, сарафан верхній знімався. Поки що це все. Буду надалі підключатися і показувати свої просування. Нове підключення. Планувала я сьогодні вив'язати кофтинку. Ось така кофтинка вийшла в мене. Не пам'ятаю, не маю етикеточки я, щоб сказати, який це номер джинсу. Я в кінці вже, як буде готова лялечка, я там розповім, з яких я в'язала відтінків, кольорів, і тоді вже будемо знати. Бо етикетки я познімала, повикидала, а на цілих етикеточках не принесла я сюди моточка. Цілого моточка, там є етикеточки, але я його не принесла. Зараз ще покажу вам просування по кофтинці. Там я вже вив'язала росток, лишилося ще сформувати горловину, вив'язати. Але зараз я переміщусь на своє робоче місце, за свій стіл, він більший трошки, і покажу вам, тому що робота об'ємна і так в кадр вона не влізе. Так, ну що, щось трохи вміщається. Отже, показую. Повністю вже вив'язала росток, горловину, рукавчики. Не зважайте на цю велику кількість ниток, це мої маркери, тому що не маю я маркерів, ще не розжилась. Колись давно купувала їх, але чомусь мені отак ниточками легше. Це все контролювати, мені потрібно його сто раз переложувати, перекидати, ниточку прив'язав, я зазвичай на ряд нижче, потім пересуваю. От така. Пров'язала я, ну, добряче пров'язала тут. Тому кофтинка ще трішки роботи і буде готова. Тоді вже відзніму вам і покажу повністю. Рукавчики, резиночка, така буде укорочена кофтиночка.
Ось такі в мене просування були сьогодні. На завтра я планую розпочати шкарпетки і продовжити в'язати, напевно, голову лялечці. Ну і джемперочок. По можливості буду підключатися до вас і показувати свої просування. Я так думаю, що, напевно, все ж таки скоріш буде джемпер, тому що мені треба його вже-вже закінчити і відправити. Так як я вже говорила, сестра мешкає за кордоном, тому ще йому туди потрібно встигнути до Різдва. Що ж, буду надалі підключатися і показувати вам, що ж я все ж таки просуваю. Отже, чергове моє підключення. Як ви бачите, в кадрі ниточка. Це шкарпеткова пряжа. І я, як ви зрозуміли, <laughs> розпочала в'язати шкарпетки. Отже, я знайшла на нашому україномовному Ютубі майстер-клас по розрахунку шкарпеток, які потрібно заміри для того, щоб зв'язати більш-менш свій розмір шкарпеток. Я його визначила, надіюсь, <laughs> правильно, не знаю. Набрала резиночку на спиці, на трієчку і на два з половиною в'яжу просто лицево, лицеві петлі. Резиночка малесенька така, ну, скільки там, п'ять-шість рядочків. І мені настільки сподобалась ця ниточка, ну просто настільки красивий колір, не знаю, можливо, комусь і ні, але для мене він такий якийсь ніби цукерковий, карамельний, якийсь такий нагадує мені різнокольорові фантики від цукерок. І що ви думаєте, моя донька, побачивши цю пряжу, ну, вже не пряжу, а вже побачивши цей, цю шкарпетку, сказала, що це буде їй. І, напевно, скоріш за все, що це так і буде, тому що я приміряла і мені ніби вона затісна трішки. Так як я в'яжу шкарпетки перший раз, я уявлення не маю. Можливо, вона повинна бути трішки тісна, на нозі воно, так якби, щоб ногу воно тримало, добре обтягувало. Ну, буде видно по тому, як я її зв'яжу, і тоді вже повністю помірюю, якщо вона буде справді вузькувата на мене, ця шкарпеточка, то буде моїй старшій доньці. У нас розмір ноги майже однаковий, буквально <laughs> пів розміру різниця, тому тут великої проблеми не буде.
І я вирішила, що якщо вони на неї підійдуть, буде їй, а я собі вже зв'яжу тоді з чорненької пряжі, але обов'язково ще зв'яжу із такої, тому що мені дуже сподобалося. І молодшій доньці теж зв'яжу з рожевої. Ну, вона теж в мене дівчинка і хоче рожевий колір, тому буде, будуть такі носки. Ну, я так загадала собі, ще я не зв'язала цю шкарпетку, а вже в мене плани наполеонівські, так? Тому на сьогодні це все, що я встигла зв'язати. І надіюся, що завтра ще я трішки просунуся і покажу вам уже результати по джемперочку. Він вже майже готовий, майже-майже вже резиночка вив'язана. Підключусь уже завтра, тому що зараз пізно, і покажу своє просування. Отже, підключаюся знову до вас, показую просування по моїй шкарпеточці. Ось я вчепила ниточку. Що показати, це я вчора вив'язувала, підключалась. Сьогодні вив'язала ось такий відрізочок. Тут повинно бути вже п'ятнадцять сантиметрів. Зараз виміряємо. Так, навіть більше трішки. п'ятнадцять з половиною сантиметрів. І я буду вив'язувати вже п'яточку. Нагадую, ниточка це Alize Superwash, колір сімдесят сім нуль сім. Ось такий красивезний колір. По шкарпеточці це все. Далі покажу по своїй лялечці ще трішки. По лялечці теж переважно я зв'язала тільки голову. В'яжу я її не по майстер-класу, сама, тому що хочу, щоб вона була мені трохи пропорційніша до тіла. Тому не знаю, чи це остаточний варіант, чи ще, можливо, прийдеться перев'язати, але ну, розмір вже більш-менш мене влаштовує. Можливо, якщо буде ще перука, і це все разом зібрати, то воно буде е, виглядати гармонічніше. Тим паче буде ще верхній одяг, тому не буде така голова велика виглядати. Я люблю, щоб лялечки вони були такі ніжні, мініатюрні, а не така голова в три рази більше за тулуб, ну це не дуже.
Тому ось такі в мене на сьогоднішній день просування. Сьогодні вже в мене вечір четверга. Дуже, дуже хотіла дов'язати лялечку, але бачу, що не встигаю, тому писалася до Оленочки Буганової на е, магічний кубик. Дуже-дуже я хотіла в ньому взяти участь і вирішила, раз він вже буде стартувати одинадцятого грудня, я під, приєднаюся. Неодноразово я спостерігала за Тетяною Клим, це такий Тетяна Клим канал на Ютубі. Вона в'яже дуже красиві роботи і вона постійно бере участь у цьому магічному кубику. Я так надихнулася, і ще коли в мене не було ютуб каналу, я вирішила, що я колись наважуся і все-таки візьму участь. І от я наважилась, записалася, але <laughs> тепер думаю, там потрібно аж шість процесів. І щоб таке взяти з собою е, в цей такий проект, просто <laughs> аж шість штук, ще я не знаю, ще гадаю. Тому, надіюсь, в мене все вийде. Я зможу осилити шість процесів якихось і потрішки їх просувати. Тому, <laughs> дивлячись на цих два, вже стає лячно, але потрібно кидати собі якісь виклики і рухатись далі. Отже, на сьогодні це все з підключення. Надіюся, завтра теж я вже підключуся, буду просувати шкарпеточку. Також вже завтра мені потрібно заховати кінчики на моєму, на моїй кофтинці, які я в'язала сестрі. Саме гірше мені це зшивати підрізи рукавів. Завжди я їх відложую на самий-самий кінець, але завтра цей день настане, тому завтра ще підключуся і покажу, що ж я там пошивала, і, надіюся, ще просуну трішки шкарпетку. Тому до нових включень. Привіт всім ще раз. Останнє моє підключення. Показую вам е, свою шкарпеточку, яку я дов'язала. Ну, виглядає вона ще не дуже, тому що вона ще не прана, е, не була на блокаторі, тому м, така вона кривенька ще трохи. Ну що, мої враження. В'язала я вперше шкарпетки, тому <laughs> справді це легко, це не так страшно, як би здавалося.
Тут ще в мене ниточки, де я відмічала убавочки, такі, так звані мої маркерочки. Отже, мої враження від в'язання шкарпетки. Е, звісно, потрібно якісь базові знання, знати, мати уявлення, що, як розрахувати петлі і так далі. На нашому україномовному ютубі досить багато майстер-класів шкарпеток. І чим більше я шукала, тим більше знаходила. З кожного відео я брала якісь, якусь певну кількість матеріалу і це все втілювала в цю шкарпеточку. Подобається мені колір. Досить мало пішло, я ще не зважувала, але ну, майже повний моточок лишився. Це шкарпеточки на розмір тридцять п'ять тридцять шість, тридцять п'ять з половиною переважно, для доньки моєї. Тому розпочну ще одну в'язати шкарпеточку. Дуже мені дуже-дуже сподобався ця пряжа, колір сам. Тому буду в'язати ще й молодшій, тому що молодша теж хоче такі самі шкарпеточки. І собі. Ну, в'язала я на чотирьох спицях, набирала п'ятдесят дві петлі, пров'язала резиночку, п'ять рядочків резиночки. Далі було просто лицева гладь полотно, тому що вона доволі кольорова, ця пряжа, тому, я думаю, тут не потрібно якісь акцентів робити на візерунок. П'ятку вив'язала, чесно, не пам'ятаю, як називається ця п'ятка, по майстер-класі дивилася. Ну, я гляну потім і підпишу вам. Така проста, не укріплена, тому що я вирішила, що буду робити так, як по відео, щоб я взагалі зрозуміла суть, як її вив'язувати, а тоді вже можна пробувати щось нове. Отже, носочки мені дуже сподобалось в'язати, <laughs> тоді вон, тому вони будуть ще на каналі. Також я зв'язала кофтинку сестрі дов'язала. Ну що ж, ще зв'язала кофтинку сестрі, вона тут не поміщається, тому так покажу вам трішки. Це горловина, рукавчики, резиночка. Відеообзор на неї я зніму трішки пізніше і прикріплю вже в наступному в'язовлозі. Попрошу доньку, якщо вона захоче, щоб вона її на себе приміряла, тому що моя старша донька за статурою так само, як і сестра, приблизно одна й та сама вагова категорія, <laughs> тому, думаю, буде непогано. Ну що ж, думаю, цей тиждень не такий уже й поганий, <laughs> якщо я зв'язала одну шкарпетку, закінчила кофтинку і ще просунула, ну як просунула, трішки зовсім свою лялечку.
Хотілося б, звісно, більше, але наскільки часу вистачає. Лялечку не перев'язувала тулуб, зв'язала голову, також зв'язала їй верхню кофтинку, і це все. Тому буду брати участь я у грі «Магічний кубик», яка стартує з одинадцятого грудня, з понеділка. Сьогодні неділя. Сьогодні нам мають дати цифри, номерочки, які випадають на завтра. Тому я в блокноті собі розписала, що я маю в'язати, і тоді тільки який номер випадає, такий і вже собі ставлю навпроти роботи. Ну, це все я покажу вже в новому в'язовлозі. Думаю, непогано пройшов мій тиждень. Дуже вам всім дякую за те, що приділили час, подивилися це відео, поставили вподобайку, написали коментар, підписались на канал. Для мене це дуже-дуже важливо. Дякую за всі ваші теплі слова. Що ж, до зустрічі в новому в'язовлозі.